Зранку у Руськополянському відділенні Укрпошти черги. Пенсіонери прийшли обміняти лампи розжарювання на енергоощадні. Пані Любов розповідає, додаткові лампи не завадять у великому будинку.
Це ж не однокомнатна квартира, а весь будинок я не могла п'ятьма лампочками, ну, поставити п'ять лампочок на весь будинок. А так я ще получу і мені якраз хватить.
Пенсіонерка Любов Бельська каже, вчора простояла біля пошти, а лампочок не вистачило.
А сьогодні вже другий раз прийшла раніше, ще закрито було, то прийшла та сиділа отут, то сиділа. Ну я укручу, та буде вона в мене, я й так економлю, а то виключатиму, ще економніше буде.
Вдруге за рік обмінює лампочки Лідія Шраменко.
Три лампочки ще знайшла вдома. Економію дали. Економія повкручувала в хаті. Менше плачу за електрику.
Загалом по Україні з початку року обміняли двадцять три мільйони ламп, розповідає очільник Черкаської філії Укрпошти Олександр Марченко. Каже, це суттєво зекономило спожиту енергію.
Це дало можливість зекономити державі десь один, одну тисячу мегаватт на місяць, що дорівнює роботі одного блоку атомної електростанції.
Із першого лютого і донині, зазначає, у відділеннях Укрпошти Черкащини жителі області обміняли мільйон лампочок. Регіон посідає четверту сходинку по темпах обміну після Києва, Львова та Одеси.
Ці лампи мінялися скрізь і в селі, і в містах, в населених пунктах, невеличких, маленьких, в районах. Тобто от за цей період майже мільйон ламп.
Урядову програму з обміну ламп, говорить, ухвалили десятого січня дві тисячі двадцять третього року. Згідно з нею, всі українці у відділеннях пошти мають змогу обміняти п'ять ламп розжарювання на п'ять світлодіодних ламп. А з п'ятого грудня стартував черговий етап програми. Відтоді люди поважного віку можуть додатково отримати п'ять лед-ламп. Найбільш активні, додає, жителі великих населених пунктів.
Наприклад, це Черкаський район, тому що там автоматизовані сільські відділення, там більше населення, навіть якщо взяти там, да, Червону Слободу або Руську Поляну, у них там кількість мешканців більше, ніж в деяких районних центрах. Там вісім-дев'ять тисяч – це більше, ніж Монастирище, чи Лисянка, чи Маньківка.
За словами Олександра Марченка, додатково обміняти лампи можуть лише пенсіонери із сільської місцевості. Із собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код або замовити лампочки в Дії. Пенсіонерам не обов'язково відразу мати при собі старі лампи. Вони можуть принести їх до відділення протягом місяця з моменту отримання лед-ламп.
Ми не робимо ніяких обмежень, що стосується домогосподарства. Якщо з домогосподарства прийшло два пенсіонера, там чоловік і жінка, будь ласка, кожен може поміняти по п'ять ламп.
Анастасія Гуменна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.